Котик з евакуації. Кішка, да, чи котик?
Кішка, кішка.
А, киця з евакуації приїхала. Така гарнюня, чорно-біла ще одна. У нас їх багато. Сьогодні до нас приїхала така красуня. Я не знаю, чи була вагітна, чи вона вагітна. Нам сказали, що вона доросла, але не зрозуміло, схожа на подростка. У нас іншої клітки немає. Ось така клітка залишилась. Тут була панлейкопенія, але ми добре-добре обробили. Ну, вона не схожа на молоду, може вона вже й доросла, просто мала. Сподіваюся, що все буде гаразд з нею. Ось. Тому взяли, попрохали сьогодні люди, що евакуюють, попрохали взяти. Сьогодні день міста, всіх вітаємо дніпрян з днем нашого міста. Бажаємо миру в нашому регіоні, по всій країні, по всій землі, щоб настав мир, не було війн, щоб люди та тваринки не страждали. Допоможіть нам, будь ласка, хто як може, за підтримку, на порятунок цієї киці, на огляд, щоб розуміти, вагітна, не вагітна, що як може купити ще одну клітку для неї. Ось. Та взагалі на те, щоб рятувати наш притулок, наших тваринок та інших тваринок. Будемо дуже вдячні вам за різну допомогу.